Денис переїхав у Вінницю близько року тому. З вісімнадцяти років чоловік почав вживати алкоголь та наркотики. У рідному Херсоні його зустрів волонтер та запропонував допомогу. Тоді Денис і вирішив змінити своє життя та боротися з залежністю. Зараз сорокаоднорічний чоловік знайшов нових друзів, хобі та знову займається спортом.
Підняття духу. Та і навіть я так е, почуваю по собі, а болело все. Болело и вот тут сбоку, и, и почки вроде болели, и сердце. Начав займатися, ну, почав займатися, м, то пішов до поліклініки. У мене навіть там нема бази. Ну, я в лікарню ніколи не звертався. Мені зробили тут. А, проходив врачей. Допустили, анализы, все нормально, все чітко, все хорошо.
Для людей, які борються із залежністю, неабияк важливо відволіктися та знайти нові хобі. Антинаркотична асоціація влаштувала для них турнір переможців.
Цей захід для залежних людей, які одужують від хімічної залежності, дуже важливий, що є вихід з цієї проблеми як залежність. Ось. І таким чином можна соціалізуватися через спорт, через бокс в тому числі.
У рингу боролись чотирнадцять учасників з одинадцяти областей України та один з Молдови. Більшість з учасників до залежностей мали справу з спортом.
Бокс сам по собі вид спорту дуже серйозний, дуже непростий і потребує тренувань. Але те, що хлопці сьогодні виходять в ринг, я думаю, своїм прикладом можуть надихнути людей, які ще не відійшли, але бажають покинути свої недобрі звички.
Своїм прикладом люди, які побороли залежність, доводять іншим, що з усіма перешкодами можна впоратись, а подібні заходи їм важливі для підтримки.
Досить важливо, коли людина стає на правильний шлях, бувши в тої залежності. І саме є і відповідно до програм, які існують в нашій територіальній громаді, саме є і виділяється фінансування на ті громадські організації, які мають соціальне спрямування. От так як і от зараз громадська організація МА, вона саме підтримує таких людей.
Влаштували такий турнір у Вінниці вперше. Учасники та переможці отримають медалі та подарунки. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.